Усім привіт! Вітаю вас на сторінці, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. І сьогодні ми продовжуємо сезон хурми і будемо готувати сальсу. До речі, хто не бачив ще наші інші рецепти з хурмою, можете всі їх переглянути у окремо створеному плейлисті. Посилання буде в коментарях та у тексті під цим відео. Діліться враженнями та улюбленими рецептами з хурми. Так, що нам знадобиться для сальси? Для сальси нам знадобиться, ну, власне, то хурма, як ви розумієте, цибуля одна така велика. Ну, нам знадобиться, власне, то половинка, ну, беремо цілу. Імбир. Я буду брати свіжий, але ви можете використовувати буквально одну щепотку прянощі молотого, перець чилі, так, петрушка свіженька, або кінза, якщо ви полюбляєте, я ненавиджу кінзу, тому не використовую. Також нам знадобиться сік лайма або лимона, 1 столова ложка, ми його підготуємо в процесі. Ну, звичайно, сіль, чорний мелений перець та за смаком та рослинна олія. Точна кількість інгредієнтів буде вказана в тексті під цим відео та в коментарях. Так, і починаємо готувати. Починаємо з підготовки саме цибулі. Так, цибулю ми почистили, порізали нашу півцибулини на півкольця, а потім ще от такими середніми шматочками. Тобто не дуже дрібно, але і щоб вони були не дуже великими. Десь отакі середні шматочки. Ви можете, до речі, я використовую таку кольорову, ви можете, звичайно, білу цибулю використовувати. Я просто використовую ту, яка є в наявності. Наступним кроком є в нас зелень, треба її вимити, порізати. В мене зелень уже порізана, вона в мене продається вже в такому вигляді, то так я її буду використовувати. Якщо ви будете купляти в пучках або на городі брати, то трішечки дрібніше все-таки треба порізати. Ну, в нас маємо, що маємо, продається отак в такому вигляді. Наступним кроком в нас буде саме, власне, хурма. Зустрінемось за декілька секунд. Так, хурму ми миємо, видаляємо хвостик і нарізаємо дрібненькими кубиками. Тут оптимально, якщо хурма буде дуже стиглою та м'якою, тому що сальса дуже часто подається як соус до м'яса чи риби, тому максимально м'якенька буде максимально смачненько.
Отака хурма в мене вийшла, і тепер поєднуємо наш інгредієнт. До нашої цибулі в миску відправляємо хурму та зелень. Отак у нас вийшло. Додаємо сюди перець чилі та імбир. Імбир, так як я використовую корінь, то я його потерла на от такій дрібній терці. Ви можете використовувати просто пряність, так вам буде легше і зрозуміліше. Солимо та додаємо чорний перець. Кількість прянощів може бути за смаком, як ви любите, як дозволяє вам ваше здоров'я. Так. Додаємо 1 столову ложку соку лимону або лайму. Так, і рослинну олію. Заправляємо рослинною олією. Ну, в принципі, за смаком. Так, добре, це все перемішуємо, нашу страву, щоб соус, лимончик та прянощі змішалися з усіма інгредієнтами рівномірно. Так. І відправляємо нашу сальсу десь на 10 хвилин до холодильника. Після цього можна її подавати як гарнір до страв з м'яса, риби, а також як самостійну страву. Усім приємного апетиту! Пишіть, якщо ви спробували, сподобалось вам чи не сподобалось, і будете готувати чи ні. Діліться враженнями, не забувайте підписатися на канал. Я, напевно, вже задовбала вас цілою фразою, але це дуже-дуже допомагає в розвитку каналу, тому я дуже-дуже вас прошу. Дякую вам усім, плюсик у карму і до зустрічі у нових відео.